Друзі, на майданчику CarPark-ua зайшов вот такий от біленький бус. Це буде продаж від власника. Телефончик буде указаний під відео. 2007 року випуску, двохлітровий дизельний двигунчик. Він у нас пасажир. Зараз вам покажу всі його місця. Багажний відсік для початку. Відчиняємо. Все легенечко, бачите? Все відчинилось, все вам показую, як є. Запасочка, все на місці. Закриваємо автівку. Йдемо далі. По борту все нормально. Колеса. На таких на дисках він. Так, підходимо до нашої салазки. Дивимось. Отакий диванчик раз. Отакий диванчик два. Наші поли чистенькі. Стеля не висить. Все на місці. Отакі шторочки. Бачите, вони повсюду тут є. Для вашого пасажирських місць, для ваших все добре тут. Так, передні місця. Ось така шкіра, підстаканечки, кермо, торпедка. Так, бачите, станція підготовлена для нового власника. Дверцята. Бачимо, да, є склопідіймач. Отакий він біленький красень. Зеркала, фари. Бачите, працює. Чистенькі фари. Ця наша сторона вся рівна. Надпись, бачите, Opel. Все на місці. Так, водійське місто. Дверцята. Передні склопідіймачі. Сідуха наша. Так як шкіра, кермо. Так. У нас 382 тисячі пробігу. Мафончик співає. Кондиціонерчик, все на місці. У нас тут, бачите, шестиступочка. Ну і покажу вам сам двигун, як співає наш соловейко. Отак, легенько все відчиняється. Так, тут у нас така от скоба. Де вона? Ось все, нащупали. Будь ласка, стан двигуна. Погляньте, як він працює. Рівно. Звук монотонний, гарний. Отакий стан у нас Підкапотного простору. Будь ласка, все вам як є показую. Тож, кому цікава така автівочка, телефончик власника буде указан під відео. Телефонуйте, домовляйтесь. Цінничок авто 9400 доларів. І ця автівочка буде ваша. Opel Vivaro, 2-літровий дизель. Замовляйте.